Я хочу Трампа.
Друзі, усім величезний привіт, дуже рада вас бачити. Сьогодні субота, ми приїхали з родиною у Лавіну, просто пострибати на батутах, десь посидіти, але хлопці відправили мене на шопінг. Тому я вирішила, ну чому мені просто так ходити, якщо я можу для вас зняти новенький шопінг-влог. Тож, давайте пороздивляємо, що є цікавенького у магазинчиках. Та перш ніж ми почнемо, не забувайте підписуватись на мій канал, будьте активними в коментарях, це зараз дуже-дуже підтримує україномовні канали. І, звісно, підписуйтесь на мій інстаграм, мені це буде дуже-дуже приємно. Go! Пройшла в CHER17, але дуже багато людей. Субота, тому навіть сяду і трохи зачекаю. <laughs> Дякую. Так, дали мені ось таку захисну шапочку на лице. Одягаєш це, щоб макіяж не псував речі. Мені здається, що це дуже класно насправді. Мені для зйомок, звісно, ні. Але от для брендів це зручно, тому що дійсно, навіть коли я ходжу з клієнтами, то багато речей просто забруднено. Так, я сьогодні виглядаю в своїй новій ідеальній чорній сорочці, ви вже знаєте, придбала її в LC Waikiki, спідничка і кросівки. Троянду ось цю мені зробила моя подруга. Вона зробила мені дві власними ручками, одну в техніці кроше, а другу ось таку. Зустрічалась з нею в Ретровілі на днях. До речі, дуже сподобався мені Ретровіль, обов'язково там познімаю. Особливо, чим була вражена, це тим, що відділ деко з Епіцентру вони винесли окремо, і взагалі асортимент дуже класний. Там, наприклад, той самий хаус в Ретровілі має набагато більше позицій, чим хаус, наприклад, в Лавіні. Ну що, починаємо. Я думаю, що будемо починати з ось цього комплекту. Дуже гарна сорочка блакитного кольору, вона з вишивкою. Вартість 2100. До неї я обрала ось таку спідницю, ніби як із шовку, в дуже приємному забарвленні. Просто така міді спідничка, вартість 1499. І будемо доповнювати взуттям Collaboration CHER17 і Intertop. Ось так прям в коробці мені дали. Ось такі рожеві я обрала. І зараз вони вже на сейлі. Так, ну і що я можу сказати? Перший образ занадто красивий. Просто подивіться. Дуже зручне це взуття. 36-й ідеально на 35-й. Спочатку подумала, що по резинці буде трохи провисати, але ні. Єдине, що спідничка от не відпарена. І трошки ось тут якось мені шов не дуже сподобався. Хоча, може, треба ще якось просто приміряти. Я думаю, що треба, напевно, просто відпарити її.
Гарно? Ну, яка ж краса. Роздивіться <laughs> поближче ось ці деталі, цю вишивку, сорочка 100% льон, а у спідниці 75% віскози по складу. Дуже витончено, гарно, надзвичайно сподобалось, як сидить, обожнюю не застібати рукав. Дуже сподобалась уся ця вишивка. Як вам, дівчата? Перший образ дуже вдалий, як на мене. Ви, звісно, пишіть у коментарях, все натурально. Єдине, що от хотілося б у відпареній <laughs> спідниці вам показатись, але ну, нічого страшного. Ідемо далі. Далі будемо приміряти ось таку сукенку. Шифон, білі гудзики. Класний в неї дизайн. Бачу, що є така як корсетна ніби частинка. Бачу, що акцентний воріт, це теж завжди дуже виграшно виглядає. 2209, коштувала 2600, приміряю у розмірі S. Комірець відстібається. Як нормальна людина, звісно, скористалась цією маскою, тому що, ну, консультанти просять, я ж не можу не поважати правила бренду або магазину. Ви будете виглядати ось так, коли це надягнете, але <laughs> речі не попсуються. Подивіться, якої краси просто на мені сукня, дівчата. Вона на резинці, ось тут. Немає ніякої блискавки. Подивіться, наскільки гарний широкий рукав. Чер можна тільки обожнювати за їх сукенки. Дуже круто, що комір відстібається. Це дуже зручно, особливо для прання, наприклад, або якщо ви десь забруднились. Тут гудзики, тут така корсетна частинка. Думаю, що мені можна було б навіть і XS розмір взяти. Він би ще трошечки більше мене обтис, і мені здається, талія була б ще більш графічною такою. Як вам, дівчат, ця краса? Я не можу, це дійсно, ну, дуже красиво виглядає. На фігурці сидить бомбічно. Мені здається, що ще є у червоному кольорі у них. Мені надзвичайно сподобалось, я прям під враженням від цієї сукні. Тканинка шифон, дуже м'який, дуже-дуже приємний. Як вам така краса? Пишіть мені у коментарях. Я от одразу зловила ось цей романтичний настрій. Я всі свої сукні повіддавала, тому що все набридло. Хочеться щось нове, зовсім не банальне. Гарна сукенка. Ну і наступне, що я хочу приміряти, це ось така чорна спідниця. Відомі такі спідниці балони, але я не готова до цього <laughs> бюсту, мені таке не дуже подобається. Цей бюст 1299, зараз ще знайдемо, скільки коштує спідничка. Дівчат, я все думала показуватись вам чи ні, але коль така п'янка, покажусь. Ось так виглядає цей ліф. Зараз я, звісно, щось накину. Чашка дуже прикольна, але, ну, чесно, я до такого не готова. Просто не готова.
Ось і все. Давайте поговоримо про спідницю, тому що спідниця віскоза і бавовна, взагалі вона повністю натуральна, ось цей балончик. Ну, дуже красива спідниця, вона важка, дуже гарно виконана, вона просто, от, знаєте, як дизайнерська спідниця. Коли ви прийдете в магазин, ви все одразу зрозумієте. Аби були <laughs> приводи носити таке красивезне вбрання, я вже про це писала, але я не могла вам її не показати, тому що навіть з кросівками це виглядатиме дуже гарненько. Так, це один із трендів, який був у нас цього літа, але навіть до сих пір мені вона дуже до вподоби, ця спідниця. Ну, ви, звісно, <laughs> пишіть у коментарях, як вам. Я все ж вам показала цей ліф, тому що, ну як, треба ж вам розуміти, що це таке. Я особисто до цього не готова і відпусток немає ніяких, тому я точно ні. Спідниця коштує 2200, а бюст 1290. Мені здається, що це для дівчат з ідеальним от пресом було б дуже гарно. Ну, в мене, на жаль, <laughs> нема такого. Далі зайшла в GEPUR, нова колекція, подивіться. Так класно вони все оформили, умнічки. Наші бренди тільки тішать і тішать. Мені дуже сподобався один бодік з цієї колекції. Зараз буду його шукати. Музика в Лавіні, як завжди, <laughs> максимально голосно. У них є декілька варіантів ось таких боді, тому я думаю, що я якийсь точно приміряю. Приємна тканина. Є ось такий з вирізом, просто коло, а є ось такий проріз під бюстом. 1249 коштує. А дивіться ще, яку класну бейсболку побачила. Тризуб і серденько, 559 гривень така коштує. Дуже багато патріотичного усього тут. І квіточки на шию, теж такі чокери, як я сьогодні прийшла, шкарпеточки. Дуже багато всього. А як вам, дівчат, ось такий стелаж різних прикрас, аксесуарів. Мені ось ця сумочка дуже сподобалась, малесенька. І вона нібито на сейлі вже. 608 гривень. А це як така поясна сумка, я так думаю, скоріш за все. Далі, дівчат, такий самий із золотих прикрас. Подивіться на ці сережки. Щось неймовірне. 367 гривень усього-навсього. І вже бачу ось ці сукні, які наробили галасу максимально у інстаграмі. Вони є білі, є рожеві, фіолетові. Як вам? Ну, краса. Я вже в примірочній. Будемо починати з ось такої рожевої сукенки. А вона прям така з корсетом, має чашку. Сукня міді, колір блідо-рожевий. Не можу сказати, що дуже приємна тканина, але от цікаво, як сяде.
Прайс 2100. Ну, в Чер якось поприємніше, навіть торкатись, чесно кажучи. Давайте приміряємо, може вона так сидить фантастично, що ми її просто все простимо одразу. Які в нас сьогодні красиві речі, дівчата. Сукня просто топ. Подивіться. Це, напевно, поліестер, але сидить вона космічно. Така сукня на побачення з Тіндером. <laughs> Коли треба підкорювати. Що скажете? Вона є ще в декількох кольорах, потім в залі вам покажу, в яких сидить, ну, фантастично. Просто фантастично. Якби не мої прозорі руки <laughs> новини, я б точно її взяла. Тому що дуже зручно, ось тут по бюсту взагалі, знаєте, я рухаюсь, нічого <laughs> нікуди не випадає, якщо можна так сказати. Ідемо далі. Так, я зараз приміряла ось цю їх нашумівшу сукенку, яка в них бестселер, дівчата. І вона, по-перше, дуже велика на мене у есці, прям величезна. І з цього ось цей розріз, він ось так прям розлітається, і я його просто тримаю. Класні в них ці сукенки, але я ж кажу, це треба, якщо ви носите S повномірний, то XS брати. Прайс 2200. І от я б собі трохи зашила. Знаєте, це на початку моєї кар'єри, там, коли я займалась музичною кар'єрою, і ми знімали кліп на пісню «Шукала», у мене там була дуже схожа сукня, ось такого крою, ось такого плану, і навіть повідвертіше. То зараз я вже б таке не одягла, чесно вам скажу. Тому що, ну, реально заглибоко, дуже глибоко. А по талії провисає дуже сильно, тобто талія велика. Ось тут просто нараспашку все. Тут провисло, а ось тут все <laughs> нараспашку. Тому пішли далі. Так, нарешті ми, дівчат, дійшли до ось цього боді. Люди дуже <laughs> голосно розмовляють, я вибачаюся, але це вихідний день. Боді мені сподобався от надзвичайно. Він увесь перенасичений нашою символікою. Він із дуже щільної такої, але одночасно і приємної тканини. І от навіть я зараз без білизни, подивіться, як класно виглядає у ньому бюст. І є ще ось тут прорізаний, і він ще дуже гарний позаду. Роздивіться його. От боді просто нереально мені сподобався. Це, ну, от максимально стильно. Єдине, що ось тут якось трошечки провисло. Не знаю, може потрібно приміряти якийсь інший. Але дуже приємний колір. І от класний дизайн. З джинсами я прогадала, 1200 вони коштують. І, ну, вони занадто <laughs> великі, на жаль, на мене, хоча мені дуже подобається їх дизайн, і вони зараз на знижці. Ну, що скажете, дівчата? Мені здається, що боді просто топ у нас сьогодні. Тут, до речі, так темно завжди. Чому вони не зроблять освітлення нормально?
Ну так, джинси <laughs> занадто на мене великі, на жаль. Але є тут і ще одна дуже красива річ, яка теж наробила дуже багато галасу. Взагалі зараз вони так класно працюють над своїми промо, то Христина Соловій, то ось ця рожева сукня, яка просто була в інсті повсюду. Молодці, вони дійсно дуже стежать саме за розвитком у соціальних мережах. І коли я побачила речі з нової колекції, ось ці бодіки, дуже захотілося їх приміряти, тому що чудові, чудові. Так, хочу поближче ще вам трохи показати цих деталей. Дивіться, Мрія, кохайтеся, чорнобриві та не з москалями. 80% поліестеру. Це такий боді на осінь, дівчата, тому що літом у ньому буде однозначно жаркувато. Це 100%, тому що він такий прям щільний. Ну, от треба ще голосніше приміряти речі. От ще голосніше можна. Так, ну і ще один з їх бестселерів. Ось така блакитна сорочка, у якій дуже красиво позувала Христина Соловій, але мені здається, що на ній була біла. Ну, точно не пам'ятаю, якась із цих сорочок 3,5 тисячі гривень коштує ось ця краса. Це льон. Роздивіться, яка тут вишивка. Вона прям така, дівчат, аж набивна. Неймовірної краси, насправді, сорочка. Зараз вона на мені у розмірі S. Роздивіться, будь ласка, як вона круто виглядає навіть просто із джинсами. Ну, якби вони мені ще <laughs> були по розміру, було б взагалі. Вона і дуже нарядна, і одночасно якась і повсякденна, якщо ви надягаєте от просто її з джинсами або із спідницями із деніму. І ще до неї ось тут є ось такий корсет. Мені здається, що було б дуже цікаво. Зараз я його примірюю, але вартість одного корсету 3000 гривень. Ну, це, мені здається, too much, чесно кажучи, але, можливо, це ж, ну, не схоже на... <laughs> Ні, це не схоже на якусь ручну вишивку. Ну, давайте приміряємось так разом з сорочкою, мені здається, буде ще цікавіше. Так, ну що я можу вам сказати? З цим корсетом, напевно, не вийде зробити те, що я хотіла. Я навіть не змогла його так добряче затягнути і бачу вже, що ось тут все ж таки ширина рукава робить тут негарні такі складки, бачите? Тому, на жаль, не вдасться таке зробити, хоча був би дуже красивий такий складний верх, тому що і ось тут, бачите, ця вишивка, але не вийде. Я думаю, що не вийде. І плюс потрібен хтось, хто буде вам його зашнуровувати. Він дуже красивий, але, на жаль, от я навіть не можу зараз його так чітко на себе посадити. Корсети – це така річ, треба, щоб він або класно сидів, або взагалі його не купувати. А тут щось зі шлейкою.
Відбувається таке дивне, чесно кажучи. І за сорочку абсолютно не шкода такої вартості, а от за корсет, ну не знаю, дівчат. Це вже на ваш власний розсуд. Пишіть обов'язково, як вам взагалі сьогодні речі. Мені здається, що сьогодні стільки <laughs> гарних речей. Ну що, йдемо ще щось цікавеньке пошукаємо. Ось, дівчат, у них ще такі сорочки білі в залі. Ось такі, трохи інакші, з колосками. Але тут теж дуже цікавий такий рукав на завісті. Давайте подивимось прайс. 4000. Бачу, що багато ще такого прям літа-літа, якихось пляжних, таких прям пляжних-пляжних речей. Ось такі сарафанчик. Але це все от такі поліестрові тканини, які, ну, мені не дуже до вподоби. 1500. З прошви гарна сукня, дивіться. Міді. Дуже гарно. І 2,5. Красивенько. Ну, в принципі, це все саме цікаве, дівчат. З прошви тут багато чого є, тому <laughs> забігайте. І от, дівчат, що мені дуже сподобався цей корсет. Я не помітила його одразу, так би обов'язково приміряла. Тоненький, дуже гарний. 1900 гривень. Ага, і ось я нарешті побачила це друге боді. Дивіться. Вірш Лесі Українки. Ось тут в нього виріз такий. Але мені здається, що в них є ще якесь. Це, напевно, третє. То я бачила якесь інше. Це точно. Ну, зайдіть ще ви гляньте на ці боді, вони дійсно дуже ефектні. Так, зупинилася у Тбілісо на смачненьким капучино. Мої хлопці задоволені, тому мама в спокої може сміливо продовжувати знімати. Красунечки мої, я на днях була у Шику і Блиску. У Києві теж вже відкрили Шик і Блиск. Він називається просто Блиск. У нього така рожева назва. І дівчатам в інстаграмі в себе я вже розповідала, що спробувала дуже прикольну маску для волосся. Називається вона Інебрія. У неї неймовірний якийсь аромат ванілі і якихось парфумів, дуже приємний. Я взяла для себе для сухого і фарбованого волосся, тому що маски для фарбованого волосся працюють набагато краще, ніж маски для непофарбованого волосся, тому що вони більш насичені, вони в'язкі, вони не стікають, як правило. І от ця масочка виявилась чудовою. Вона коштує до 300 гривень і от прям зайшла мені. Тепер хочу спробувати і шампунь, і спрей, тому що там багато всього є. От, можливо, комусь буде у нагоді, хтось шукає. От для постійного використання мені прям, ну, топ. Тобто це не супер насичена маска, але вона класної якості і навіть як деякі люксові маски, чесно кажучи, тому що на моєму волосі деякі бренди вже просто не працюють, волосся супер Баловане, перенасичене <laughs> багатьма брендами. Оця мені реально зайшла, тримала десь годинку і волосся реально більш гладке. Зараз я бачу, що дуже багато дівчат і рекламують дуже сильно, і фанатіють від бальзаму Redken. Я ще не пробувала, але дуже багато на нього схвальних прям таких відгуків, що він робить щось неймовірне прям з волоссям. Не знаю, чи це просто якийсь піар-хід, чи це дійсно чудовий бальзам. Якщо ви знаєте, якщо ви вже ним користувались, то, будь ласка, поділіться в коментарях. Я залишаю тут фотку спеціально для того, щоб люди, які користувались, змогли розповісти, чи дійсно він настільки класний, чи це знову якийсь просто проплачений піар-хід, і всі ми зараз підемо його купувати. Ну що, допиваю капучинку і йдемо ще по якимось магазинчикам. Ну що, красунечки мої, останній магазин на сьогодні буде DeFacto, але тут в примірочній навіть тепер і стільця немає. Я тут купу всього набрала, але почнемо зі спідниці. Ось такої. Спідниця міді, 899 гривень, щось там в мене впало, зараз підніму. Дуже сподобалась вона мені. Приємна така досить тканина, і під мою чорну сорочку, мені здається, буде виглядати класно. Сподобалось, бо дуже-дуже приємна тканинка. Ну, що я можу сказати, дівчат, спідниця вогонь, але я в ній просто втопилась. Так, зараз я її якось притримаю, дівчат. Ну, дуже крута спідниця. Вона максі. Подивіться, як вона стильно виглядає. Так, вона із віскозки. Але, на жаль, 38-й це, ну, дуже-дуже великий. Вони в них з 36-го, мені здається, йдуть. Або з 34-го треба перевірити, бо прям ну дуже багато, я їх аж ось так тримаю, але подивіться, яке красиве в неї забарвлення. От я серйозно, дівчат, якщо ви знайдете свій розмір, я думаю, вам дуже сподобається. Дуже стильно. Ось так під чорну сорочку, під любий чорний верх і плюс натурально. Класна спідничка, але шкода, що така величезна. Далі на мені такий образ вже з нової колекції, сорочка у смужку, це 100% бавовна. І ось така спідничка Максі сатинова, 1299 вона коштує, чудова спідниця. В новому сезоні усі сатинові спідниці Максі. Це я вам кажу одразу, тому якщо ви щось таке бачите, це 100% залишається в трендах, можете спокійно купувати. І сподобалось, що із натуральної тканини ця сорочка. Сорочка коштує 799 гривень. Єдине, що зовсім вони не відпарюють речі. От дуже гарний такий стильний лук, бачите, як вона відблискує. Але за рахунок того, що все поміте, то може вам так і не здається. Хоча насправді класний лучок.
Ну, мені дуже подобається, що ніякого натяку на талію. Зрозуміло, що можна тут якось підв'язати, щось наробити цікавенького, але мені так набагато більше до вподоби. І в 38-му розмірі вона вільно на талії, а по бедрам так досить обтискає. Тому це тільки треба міряти, дівчата, на ваші параметри. Але ось так, мені здається, що дуже стильно. Якусь косуху не кинули наверх і пішли. Що скажете? Як вам така спідничка? Вогонь, мені здається. І, до речі, вона дуже приємна. Цікаво, з чого вона виготовлена. Можливо, теж щось там є натуральне у складі. Ох, красуньки, на мені ось така прям фантастична сукенка. 1100 гривень вона коштує, і я взяла її у 40-му розмірі, не маленькому. Це 100% бавовна. Ось такий тут в неї пасочок. І спідниці дуже багато в цьому розмірі, бачите, наскільки? Її багато, чудова. Ось ця сукенка просто чудова, дівчата. Дуже ефектно виглядає, подобається тканина, досить м'ягенька. Особливо, я думаю, вона стане ще м'якіша після прання, так як це 100% бавовна. Ну, сукенка просто супер. І бачите, вона у великому розмірі, а сидить дуже гарно. Ну, за рахунок паску, звісно, і треба брати її от саме у великому розмірі, щоб було ось так багато-багато спідниці. Уявляєте, як це красиво? Прям романтичний романтик. Скажіть, <laughs> класна сукня. І залишається в нас зараз ще одна з вами на закуску. Ой, класно, дуже мені сподобалось. Трохи схоже на Zarу, так? Пишіть, як вам. Цікаво буде почитати в коментарях. Так, красунечки, останнє. Ох, і освітлення тут. Це ось цей чудовий білий сарафан з прошвою. Він на знижці коштує 1200 гривень, а вартував 2. Повністю натуральний склад. Він у 38-му, ну тут трошечки тисне. DeFacto такий магазин, де все потрібно міряти. Я б не ризикувала <laughs> щось купувати онлайн, тому що розміри просто неможливо зрозуміти, чесно вам скажу. Сарафан дуже красивий, настільки легка тканина, це, знаєте, на таку прям жару-жару. Він повністю тут регулюється по шлеєчці, має застібку, ну чудовий сарафанчик. Якби вони ще тут хоча б стільчик якийсь поставили і освітлення зробили, ціни б їм не було, тому що тут можна знайти дійсно дуже цікаві речі, дівчата. Цей раз я побачила багато реально класних спідниць. Просто треба ритись, і якби в мене було трохи більше часу, то я б, може, іще щось познаходила. Ну, сьогодні вже Це, напевно, все. Будемо завершувати ось таким чудовим сарафанчиком. Величезне спасибі, що ви додивились це відео до кінця. Мені це дуже приємно. Обов'язково будьте активні, пишіть, що вам сподобалось найбільше у коментарях. І, звісно, не забувайте підписуватись, бо це єдина мотивація на зараз. Ну і я, як завжди, не прощаюся, кажу вам до зустрічі у наступних примірочних. Пока-пока!